Краса троянд приховує їх витривалу природу. Правильно підібраний сорт троянди в потрібному місці вимагає мінімального догляду. Один з найпростіших етапів регулярного догляду за трояндами – це видалення зів'ялих квітів, залишаючи достатньо для красивих плодів шипшини в кінці сезону. Що таке видалення зів'ялих квітів, дедхедінг? Це процес зрізання відцвілих бутонів. Видалення старих квітів перенаправляє енергію рослини з утворення насіння, шипшини, на створення нових бутонів. Для троянд, які цвітуть все літо, це означає більше квітів і швидше їх появу. Для сортів, квітучих один раз за сезон, дедхедінг покращує зовнішній вигляд і форму куща. При правильному догляді ці довгоживучі рослини будуть радувати вас кілька сезонів поспіль. Просте видалення зів'ялих квітів допомагає підтримувати їх здоров'я. І не забудьте зрізати кілька свіжих квітів для букета. Переваги дедхедінга. Видалення зів'ялих квітів – це простий спосіб продовжити цвітіння і підтримувати акуратний вигляд рослини. Це допомагає поліпшити форму і зростання куща, запобігти появі шкідників і хвороб в розкладаються пелюстках, збільшити циркуляцію повітря між стеблами і листям, стимулювати цвітіння і нове зростання. Перевірте рослину на наявність проблем і видаліть хворі листя. Як правильно видаляти зів'ялі квіти? Є два основних способи. 1. Видалення окремих квітів. Підходить для сувіть або одиночних квітів на довгих стеблах. Зріжте зів'ялу квітку трохи нижче її основи, залишивши трохи стебла. Для одиночних квітів робіть зріз над вузлом з 5 листочками. 2. Видалення цілого суцвіття. Якщо всі квіти в кисті відцвіли, зріжте весь стебло до вузла з 5 листками. Це поліпшить зовнішній вигляд куща і стимулює нове зростання. Попутно можна підрізати занадто довгі пагони, щоб кущ виглядав акуратніше. Але основну обрізку залиште на осінь або ранню весну. Особливості різних видів троянд. Плетисті троянди зазвичай не вимагають дедхедінга, але можна зрізати зів'ялі квіти для повторного цвітіння. Рамблери цвітуть один раз за сезон, краще залишити квіти для утворення шипшини. Кущові троянди самі скидають пелюстки, але можна підрізати для акуратності. Чайно-гібридні троянди зрізайте зів'ялі квіти над вузлом з 5 листками. Флорибунди видаляйте окремі квіти або цілі кисті для підтримки форми. Коли краще видаляти зів'ялі квіти?
Повторно квітучі сорти: видаляйте зів'ялі квіти на початку і середині літа, щоб стимулювати нове цвітіння. Одноразово квітучі сорти: не зрізайте квіти, якщо хочете отримати декоративні плоди шипшини. Припиніть дедхедінг за 6-8 тижнів до перших заморозків, щоб рослина підготувалася до зими. Інструменти для роботи. Використовуйте гострі чисті секатори з обхідним механізмом байпас. Перед роботою продезінфікуйте їх спиртом 70% і вище, щоб уникнути поширення хвороб. Правильний зріз. Робіть зріз під кутом 45 градусів на відстані 3-6 мм над вузлом з листям. Це запобігає скупченню вологи і розвиток хвороб. Перевірка на шкідників і хвороби. Під час дедхедінгу огляньте рослину. Видаліть пожовклі або плямисті листя. Зберіть опале пелюстки, щоб уникнути грибкових інфекцій. Якщо помітили тлю, павутинного кліща або жуків, змийте їх струменем води або обробіть інсектицидним милом. Утилізація обрізків. Не кладіть зрізані квіти і листя в компост, вони можуть бути заражені. Краще викинути їх у сміття або спалити. Часті питання. Орнамент із чорним знаком питання: навіщо видаляти зів'ялі квіти? Щоб стимулювати нове цвітіння, поліпшити вигляд куща і запобігти хворобам. Орнамент із чорним знаком питання: що буде, якщо не видаляти відцвілі бутони? Деякі троянди, наприклад, плетисті, цвітуть і без цього, але у інших цвітіння буде менш рясним. Орнамент із чорним знаком питання: коли припиняти дедхедінг? За 1,5-2 місяці до заморозків, щоб рослина встигла підготуватися до зими. Тепер ви знаєте, як правильно доглядати за трояндами. Троянда.